Знаєте, готуючись до послання, у мене такі були роздуми про друзів. От я в дитинстві хотів мати такого друга, можливо, не всі хотіли, або тільки я. <clears throat> Такого друга, з яким би от яку ти ситуацію не вліз, що би не сталося, ви б, ну, двоє з неї би виходили. Звісно, по факту виходило там вже як, як було. Та, але мої роздуми були про те, хто такий друг, які в тебе друзі, хто тебе оточує. І загалом про друга е, говорять, що це з тим, той, з ким ти маєш довірливі стосунки. Ви довіряєте один одному, є взаємопідтримка, ви підтримуєте один одного. І також є допомога. Допомога в будь-який час, коли б це не було. Ти прийдеш і допоможеш. І це, звісно, той, <clears throat> хто тебе готовий вислухати. І якщо, наприклад, глянути, як все відбувається у світі, чи так, наприклад, якщо взяти, посудити по собі, те, що я бачив, те, що пережив, то не все так, якби хотілося, чи так, якби було. Я не буду говорити за всіх, але в більшості, то ця дружба у світі, вона якось будується на та, взаємовигоді, дай за дай або щось за щось. Або інколи навіть і не так. З тобою дружать тільки через те, що ти можеш щось дати, ти можеш поділитися часом чи якимись ресурсами. І коли, наприклад, ти хочеш попросити, щоб тобі допомогли, то часто скажуть, ну, нема часу. Ти їм тільки треба тоді, коли їм щось треба. І також на моїх очах я бачив, як багато оцих ніби дружб вони розвалюються. Хоча говорили на початку, що от дружать сильно, і якби цього не було, і все це розвалювалося. Значить, навіть в одному з послань Святослав говорив про своїх друзів, як вони міцно дружили, це були роки, і, і через буквально якусь щось пусте щось було, посварилися, і вони вже буквально роками не розмовляють. І так світ говорить про дружбу. І також я ще згадував, коли я був менший, хотів мати такого друга, з яким можна було б вилізти. То часто як воно виходило? Що от ви щось двоє зробили, або навіть не двоє, ти один, або він один зробив. От ти очікуєш, що от якщо ну, ви друзі, то двоє будете за це получати. Але часто щось ніби цей друг <laughs> десь в останній момент тікає. <laughs> Та, і получаєш ти один. Та, і так світ, він говорить про цю дружбу. Але мені стало цікаво, а що слово говорить про дружбу і що Христос каже, хто такі друзі? І в притчах вісімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш написано: людина, яка має друзів, повинна бути другом, але є друг, який залишається ближчим, ніж брат. І Ісус каже, Івана п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш: ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. І Ісус, Він показав, хто такий друг, хто такий справжній друг, він навіть дав стандарти дружби. Але як ця дружба, вона будується? Це є стосунки, це не один день. Ви спілкуєтесь, ви дивитеся по ділам, найбільше, що ти будеш дивитися по ділам, і тут по ділам буде довіра складатися. І як зробив Христос? Він не тільки сказав, який є друг, а Він і показав це, Він явив цю дружбу.
Він так полюбив, що Він віддав самого себе, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне. І Він от явив цю любов, Він явив цю дружбу. І знаєте, я згадував, а як у мене це все відбувалося. І як, та, як ці стосунки відбувалися в мене. І я згадував, а через кого ти можеш почути про Христа? Через кого ти можеш почути про Христа як про друга? А це через тільки друзів Його. Це ті, хто вибрали йти за ним. Світ, він на тебе впливає. І на тебе може впливати або Христос, який дає життя, або світ, який несе смерть. Через світ на тебе можуть впливати друзі. Вони можуть навіть впливати на, частково на твої рішення, навіть на твої погляди. І от в мене так було, що я роздумував над однією річчю. От ти вчишся і ти задумаєшся, для чого ти це робиш. Ти, наприклад, якщо задаш раз питання, то ти ще можеш відповісти. Коли ти задаєш другий раз, ще глибше, для чого це, для чого це, для чого це. І так занурюючись, і ти вже не бачиш, а для чого ти це все робиш. Так занурюючись в цих всіх думках, і навіть часом вона була наступала депресія, ти нічого не хотів, і ти не знав, для чого це все. І як звідси вийти? В той час тільки одним. Ти займав себе там якоюсь навчанням чи роботою, і ти так просто відтягував це і забував про ці речі. Але так проблема вона нікуди не дівалась. Навіть якщо б тобі хтось хотів допомогти, то тобі треба було б на чомусь стояти, щоб, на що б ти міг опертися. Але все, що вони би дали, світ, все, що дає, то це все пісок, воно все повалиться. Який тільки вихід. Світ тобі не допоможе, і є тільки один вихід. Вихід – це Христос. І хто тобі розкаже про це вихід, хто тобі розкаже про Христа, як про друга? Це тільки його друзі, це, це церква. І ці друзі, вони стають твоїми друзями. І як загалом відбувається це знайомство? То все, дружба, вона починається із знайомства. І церква, вона тобі розкаже, як познайомитися з Христом. А Христос каже, що потрібно народитися з Духа. Івана третій розділ, третій вірш написано: хто народиться згори, той не може побачити Царство Боже. А що це означає? Це визнати, що не можеш справитися зі своєю цією гріховною природою, що ти визнаєш, що Христос, Він твій Господь, що Він помер на третій день воскрес. І запросити Його в своє серце. І от коли це відбувається, то Христос, Він поселяється Духом Своїм <clears throat> в тобі. І ти стаєш новим творінням. І всі вчинки, які ти робив, все, що ти жалів, Ісус сказав: я не згадаю тобі, я не згадаю тобі гріха, і в тебе нове минуле, все з чистого листа. І що головне, Христос дає тобі те, на чому ти можеш стояти. Тепер твій фундамент є Христос, і нема більше ніякого піска, і нема більше цих думок. Він це просто забрав, немає. І в мене була ще одна ситуація. Я був, прийшов з навчання чи з роботи, такий той змучений. Я сів і якісь роздуми пішли. І в один момент я відчуваю, як хтось мене обнімає, хоча біля мене нікого не було. І в один момент я просто відчуваю такий мир, І передати не можна. І я, це для мене вперше було чудо. Я, тобто зрозумів, що Христос, Він зміцнює мою віру і Він підтримує мене. І загалом, як будувати ці стосунки з Христом? Бо для того, щоб будувати стосунки, він потрібен час. І це не просто якийсь пройдений час, а це час, який ти щось вкладаєш, це спілкування, це пізнання, ти пізнаєш, який він є, що він є насправді добрий і милосердний, і він зціляє, воскрешає, він прощає, що ніякий не злий, не гнівливий, і не карає він. І Христос, він сотворив церкву і сказав, що сили адові не одоліють церкву. І ця церква, вона перебуває в науці апостольській, це є спільнота братерська, єдинодушна, де зібралися між собою друзі, які підтримують одне одного, які борються, які готові також сказати правду. І як е, знати, що от церква Христова, що от вони є е, друзями Христа. А Івана п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш написано: «Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». І також Ісус сказав, що хто любить мене, той слово моє берегтиме. Можна пізнавати або Христа, або мати стосунки з релігією. І як зрозуміти? Все по одному, чи міняється твоє життя? Якщо воно не міняється, значить ти маєш відношення з релігією. І в тебе постійно появляються якісь закони, правила. А коли твій друг Христос, коли твоє життя міняється, то в тебе є оці стосунки з Христом. Це є для тебе підтвердження, ти не мовчиш на брехню. Коли ти бачиш, коли ти бачиш, коли поклоняються ідолам, то ти не кажеш, чи то якась фреска, чи то образ, чи то не є ідола. Ні, все, чому поклоняються ідоли, і ти говориш цю правду. Ти кладеш руки на хворих, а кладеш не ти, а Христос через тебе. І релігія, вона живе так, ніби от Христос помер, але насправді Він не помер, Він живий і Він воскрес. І друзі, вони впливають. І от на Христа ніхто не впливав світу, на нього впливав тільки Отець. І Христос так само хоче, Він хоче впливати на тебе, щоб цей вплив він виходив від тебе. Він хоче через тебе впливати на цей світ. І вибере найкращого друга, вибере Христа. Амінь.